Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. У сьогоднішньому огляді ми розглянемо, як ми можемо ще додатково отримати дві ОАТ NFT від проекту Republic, які в подальшому нададуть нам бонуси при обміні XP на токени проекту. Але перед початком я завжди хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. Також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і нещодавно у мене був відеоролик, де ми отримали з вами також NFT від Republic. Зараз ми можемо отримати ще дві NFT, можливо, вже одну із них ви отримали, так як я деякий час не заходив на платформу Galxe і, можливо, одну з цих NFT пропустив, але зараз я все одно зміг їх забрати дві, і я, звичайно, б радив вам це зробити, так як ці NFT нададуть нам бонус при обміні XP на токени проекта, тим паче нам не потрібно нічого витрачати, лише декілька хвилин свого часу, і краще їх, звичайно, забрати. По біткоін мінеру мені прийшло ще 20 тисяч сатош по баунті програмі, так що проект стабільно працює, можна продовжувати на ньому працювати. Також не забуваємо, що завтра починається подія в проекті LimerCoin. В цей період ми зможемо купувати майнер зі знижкою, також, можливо, буде якась лімітована серія майнерів, які ми зможемо придбати. І так як я говорив вже в одному з своїх відео про цей проект, що зараз потрібно обов'язково майнити токени самого проекту і не витрачати їх якраз до цієї події. Зараз буде це найвигідніше витрачати вже ваші зароблені кошти, так як ми зможемо придбати майнери набагато дешевше. Ну і далі давайте перейдемо до самого огляду та як ми можемо отримати ці NFT. І далі переходимо на сам сайт, називається він у нас Republic. Це Web3 соцмережа, на якій ми зараз з вами заробляємо XP, які в подальшому зможемо обміняти на токени проекту RPK. І заробляємо ми тут їх за дуже прості дії. Перше, це за щоденний вхід. Також пам'ятайте, що до 6 листопада ми отримаємо ще більше XP за щоденний вхід. Ну і також далі ми, проявляючи тут активність, також заробляємо тут цей experience. Ми просто, як і в звичайній соцмережі, ставимо лайки, коментуємо відео. Також нам дають XP за те, що на нас підписуються, також за те, що ми запрошуємо друзів, приймаємо участь у голосуваннях, а також челендж. І зараз знову з'явилася ще можливість отримати додатково ОАТ NFT, які нам нададуть ще більше, отримати ще більше токенів проекту. І зараз ми можемо забрати ще дві NFT, можливо, хтось вже якусь з них забирав, але я до цього забирав лише одну, а зараз я забрав ще дві. Ну і також, хто не знає, як тут заробляти та на чому, в мене є відео на каналі, де я розповідаю, як ми тут заробляємо, як виконуємо дії, тому кому цікаво, переходимо та переглядаємо. Ну і далі переходимо за посиланням під відео на Galaxy. І перша NFT, яку ми можемо отримати, вона виглядає ось так. І тут доволі прості дії, але є одна умова, що ви повинні бути зареєстровані до 11 жовтня на сайті, тоді ви можете отримати цю NFT. Ну і також нам надається додатково 30 поінтів. Тут все доволі просто. Якщо ви перед цим також отримали першу ОАТ NFT, ви деякі з цих завдань вже виконали, просто оновлюєте і вони у вас будуть виконані. І все, ми забираємо цю NFT і далі переходимо за другим посиланням під відео і потрапляємо ще на ось таку NFT. Тут ми також отримаємо NFT і додатково 10 поінтів. Але тут є одне завдання, тут прямо вказано, що ми повинні зареєструватися на самому Republic за електронною адресою, яка в нас вказана на Galaxy, і тоді ми зможемо виконати це завдання. Ну і далі соціальне завдання — це підписатись на Twitter, ретвіт, лайки. Ну, тобто доволі все просто. Також можемо запрошувати ще сюди друзів. І як бачите, я все одно отримав цю NFT, хоча це завдання пише, що буде перевірено через деякий час. Ось, наприклад, оновлюємо і пишу, що наступна перевірка буде в 9:30 майже ранку. Тобто поки що це завдання для мене не може бути виконано. Але все одно я отримав цю NFT. Можемо перейти на наш профіль, обираємо ОАТ. Як бачимо, ці дві NFT в мене вже є. Ну і також, хто ще не забирав ось цю, також обов'язково її заберіть. Ця нам буде надавати можливість отримати ще більше токенів. Щодо цієї я не знайшов інформації, але краще їх всі збирати. Можливо, в кого буде вся колекція цих NFT-шок, буде також якийсь додатковий бонус, тому обов'язково забираємо їх обидві. Ну і також, якщо ви хочете переглянути всі NFT, які зараз є на Galaxy, просто натискаємо Republic. І тут ми бачимо, що зараз доступні 3 NFT, які ми можемо забрати. І також скільки поінтів ми можемо заробити. Якщо обов'язково переходьте, забирайте, щоб отримати ще більше винагород від цього проекту. Проект зараз знаходиться на слуху, в них постійно зростає кількість читачів у Твіттері. Також бачимо, що вони додатково залучили ще 6 мільйонів інвестицій. Ну і також тут можна ще почитати пости. Також сьогодні знайшов десь тут доволі був цікавий пост, що вони обмежили кількість публікацій до 8-10 на добу. І ви самі розумієте, що хтось публікував дуже величезну кількість контенту на платформі, що навіть їм прийшлось обмежувати кількість публікацій на добу. Так що проект дуже популярний і не варто його пропускати. Тим паче ми тут не витрачаємо жодних коштів, лише можна заходити та виконувати завдання хвилин за 10, зробити навіть декілька публікацій і все, до наступного дня можна навіть не заходити на цей проект. Ну і добавлю те, що Обмін поінтів вже планується на наступний місяць, хоча вони говорили, що буде раніше, але зараз багато проєктів відтягує свої запуски, так як всі чекають бичого ринку, тому й переносять свої запуски. А лістинг самого токену вже буде в грудні, так що залишилось не так багато часу. Переходьте, збирайте XP, також обов'язково забирайте ці ОАТ NFT і будемо сподіватися, що нам вдасться добре заробити на цьому проєкті. Я не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.